Кукурудза ДМ Паритет – середньостиглий гібрид від маїс із ФАО 350 та потенціалом урожайності до 14,6 тонн з гектара. Цей високопродуктивний гібрид відзначається стійкістю до основних хвороб і шкідників, таких як летюча та пухирчаста сажка, кукурудзяна міль і гельмінтоспоріоз. Завдяки високій посухостійкості та слабкій схильності до вилягання, ДМ Паритет ідеально підходить для вирощування у всіх кліматичних зонах України. Основні характеристики ДМ Паритет. Точка. ФАО 350. Висота рослин 260 см. Потенціал урожайності 14 тонн з гектара. Переваги ДМ Паритет 0,0. Висока продуктивність. Цей гібрид забезпечує максимальну врожайність за інтенсивних технологій, стійкість до хвороб і шкідників. Надійний захист забезпечує стабільність урожаю навіть за несприятливих умов. Посухостійкість. Добре переносить обмежену вологість, що робить його ідеальним для регіонів із недостатнім зволоженням. Інтенсивне запилення. Гібрид показує чудові результати навіть за високих температур. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.